Існує декілька легенд, пов'язаних із виникненням назви міста Ірпінь. Зокрема, що після хрещення Русі князівська донька Ярина втекла і молилася Богу біля Великого Дуба. Але дружинники спиляли його, залишився лише пень. Нібито на цьому місці і виникло поселення Ірпінь яким богам молитися зараз, спостерігаючи за нещадним знищенням заповітного лісу та глобальною забудовою колись зелених зон, невідомо. Новобудови ростуть як на дріждях, земля окремим підприємствам виділяється гектарами. Що це за фірми? Ми спробували розібратися. Насправді, все дуже просто. Рішенням сесії потрібний шматок землі виділяється в оренду комунальному підприємству Ірпінь житло Інвестбуд». Отримати відповіді на питання, що цікавлять нас, ми спробували у директора підприємства Ігоря Дворнікова. Здравствуйте! У нас також цікаво борців. Расскажите, пожалуйста, народ интересуется, что за предприятие ЖКНС-БУД и чем оно занимается? ЖКНС-БУД выполняет функции заказчика при Ермакенском отсовете. Контролируем выполнение работ, качества, объема. То есть... Каких работ? Капитального строительства, ремонт дорог, ремонт площадей. Также есть проектная группа «Делаем проекты». Ага. А какие отношения у вашей компании со строительной компанией рван -инвест»? Наверное, никаких. К ним мы не относимся. У нас основной учредитель – это Госсовет. Мы сейчас проводим некоторые расследования и э, узнаем о том, что э, в 2015 году было очень много выделений земли, которые дальше потом передались в субаренду, именно вашим предприятиям. Ну, я работаю с конца 2015 -го года, поэтому лично я землю субаренду не помню, что передавал компанию Есть договора, но Конечно, есть договора, аренды и субаренды, наверное, с Аваномвестом. И регулярно суды проходят и активисты, и постоянно подают в суд дела. Но, насколько я знаю, пока суд не обязан у нас разорвать ни с кем договорные отношения. То есть, наверное, это все по закону. Скажите, а чего вы именно ко мне решили прийти с такими вопросами? Если вас волнуют вопросы какого-то частного предприятия, вам стоит к ним сходить, а не к нам. Ну є много именно к вашему предприятию, Вам прийшли прийомні часы. Я пані. Ну вам лучше обратиться в виде, і ми вам дадім отвіт, як требует законодательство. Чим далі, тим цікавіше. Комунальне підприємство Ірпінь житло віддає обрану земельну ділянку в суборенду. Зазвичай суборендарями є забудовники, які на думку місцевих мешканців наближені до мера Ірпеня Володимира Карплюка. Наприклад, Орлан Інвест, Інтеп, Смарт Універсал Груп та фізична особа Оверко. Забудовники будують не дотримуючись норм поверховості і без відповідних комунікацій. На деякі новобудови, як, наприклад, ЖК Єсенін, взагалі накладено арешт, але це, мабуть, не бентежить чинну владу, так як сам мер міста видавав наперед документи на права власності. До речі, виникає питання. Чому чинна влада, маючи найбагатший бюджет серед малих міст Київщини, не видає квартири воїнам АТО, як це має робити згідно із законодавством за рахунок бюджету? А 25 квартир з панського плеча дають забудовники? А Як ви думаєте, чому городська власть сама не обеспечить учасників АТО и Афганцев квартирами? Чому застройщики якби как бы, з барського плеча дають какого-то кількість квартир? честно не могу сказать чужая душа потемки, почему так происходит я не знаю сколько людей столько мнений ну правильно ли это на ваш взгляд это конечно неправильно неправильно потому что есть менее проблемные места менее менее проблемные стройки всех же всех участников АТО и афганцев Государство об'язане безпечити квартири. То що, яка-то є колізія юридическая виходить? Це колапс, це не колізія, це колапс називається. Нещодавно міська рада припинила дію договорів оренди та суборенди земельних ділянок на вулиці Єсені. Люди, які інвестували в ці об'єкти, залишилися заручниками ситуації. Ціна квадратного метра в гірпині майже зрівнялася зі столичною. Як нам пояснили в агентстві нерухомості, вартість квартири безпосередньо залежить від місця, де побудовано споруду. Особливо цінується нерухомість в лісовій зоні. Ось і рубають ірпінський ліс, аж тріски летять. Тільки стоїть часок кирпінської землі. Який мінімум п'ять тисяч доларів за сотку. А если это центральная часть города? Допустим, улица Чехова или э, 7-10. Пушкинская, Киевская. 8-10, не меньше. А еще формируется э, цена э, за квадратный метр квартиры? Ну, место. место. Инфраструктура, место, новая трасса. А сколько минимального какая минимальная сейчас цена квадратного метра в новострое? Ну, 8-9. Это а как ви считаєте, та цена залишена, заніжена і на об'єктивна? Кілька днів тому пройшла мирна акція протесту воїнів АТО проти журналістів, газети Інформаційний портал. Як ця акція пов'язана з землею і грошима окремих забудовників? Запитаєте ви безпосередньо в Ірпені? Чотири громадські організації спілки АТО: КРІР, приміській раді, батальйон Донбас. Воїнів АТО, переселенців з Донбасу та спілка побратими України. У мирній акції взяли участь лише представники спілки Крір, які вже отримали квартири, і ті, хто знаходяться в списках на отримання житла. За яким принципом формуються списки Таємниця за сімома замками. Хто організував цю мирну акцію? Можливо, це ідейний натхненник мера Карплюка, який сам називає себе Іудою Петро Щербина. Я Я я нормально спілкуюся? Так? Я кажу, я Яка ціль даної акції? Можливо, це маніпулювання воїнами АТО, яким пообіцяли квартири на проблемних ділянках, щоб вони самі почали відстоювати інтереси забудовників. Ви ли ви е, какую-маніпуляцію е, дійствую власті е, в суботні міроприяті? У нас е, за мера, бивший офіцер Альфи. СБУшник с большим прошлым, не знаю, как он ушел с Альфа, но стал он великим политиком. У него есть вся информация на этих атошников, которые устроили эту такую акцию красивую. Под это подтянули зам военкома по личному составу, который знает тоже всю подноготную каждого из воинов в акции. И, и под это подтянули командира бывшего, командира 25-го по -моему, батальона Киевская Русь, который представляется сейчас начальником муниципальной милиции города. Среди тех людей, которые там были, половина людей с очень серьезным уголовным Ну, и, и их, как воина, мы не обсуждаем, мы просто обсуждаем их, как каждого, как личность. Так вот, очень странно силовика с опытом борьбы с уголовщиной использовать уголовников, причем со статьями за отрывание ушей вместе с там. они сейчас, прикрываясь липовыми УБД. Ну, мы их будем лишать потом по очереди. Это, пока нас не касалось, мы их не трогали. Статтямісу міліціонера уволених, кстати, один із там великих їхніх лідерів, це бувший теж міліціонер за плохої поведені уволений з проших жил в Росії, там, утім, плохо зарекомендували його і в Росії в його і в Росії. Кому вигідно мати під рукою завжди слухняну кишенькову армію, щоб, якщо не виходить інформаційно, силовими методами відстоювати свої фінансові інтереси. Хто входить до цієї спілки? Нам розповіли представники правого сектору. В чем суть схемы? На воина получается земля, но до, до расписания в акте он сразу пишет отказ на нее на замену на квартиру. Это разрешается законодательством. Но опять же, использовать дурачков за деньги – это просто так. Их используют просто как дурачков. Им дают за полученный участок 3 копейки, которые стоят очень дорого. На этом участке, который запрещен за, застройкам, это районы Поймы, Есенина, там, Пионерлагеря, Липовыми решениями сменится решение целевое назначение земли, оно так, так оно называется, строят дома. И на то, что активисты возмущаются, спускаются вот такие собаки, которые поняли в чем здесь. А настоящие воины, они не понимают. Он с мировоззрением солдата служил вот, приходит сюда, думает, что реально тут это все закон. Его подсовывают, ему подсовывают, во-первых. я смотрю, кто руководит этой спилкой, мы уже обсудили вам личности руководящие. Представьте, что эти личности в эту среду попадает нормальный человек. Многие просто разворачиваются, рвут это все и уходят. Но таких немного. Не человек хочет хоть что-то получить за... Правильно? То есть он уже начинает, он уже замазан в этой схеме, начинает бегать и кричать активисты психии, что не дают застроить пойму, потому что там ему принадлежит квартира. То есть, что тут объяснять, это же просто все. Інтересів ціною в мільйони, судячи за розмахом забудови міста, дуже багато. Постійні порушення регламенту та спірне виділення ділянок вже стали традицією на сесіях міської ради. Коли це припиниться, невідомо.